Вона зустрічає свого рятівника із посмішкою і запрошує пройти до квартири, де на гостя чекає господар.
Як тримаєтесь?
Лучше всех. Лучше всех, Витя.
Ти ж бачиш, святкову надів.
Ты знаешь.
Да.
Родину переселенців із Нікополя вивіз з-під обстрілів і знайшов їм прихисток у Теплицькій громаді координатор міжрегіонального гуманітарного штабу Віктор Пигуля. Ховатись від артилерії в підвалі Леонід Миколайович не міг, бо інсульти відібрали у нього можливість ходити, а дружина Наталія чоловіка не покидала ні на мить.
Вони гатили зразу градами.
Да, шикарно.
Це, звісно, воно ж ритмічно виходять ці ракети, от залп, там скільки їх, 12 чи скільки льонретики, то пу, пу, пу.
12.
І от ти бачиш у вікно, що летить з хвостом ракета ця, куди?
Кассета 12.
До тебе, до сусіда, куди вона привіт несе? Це, звісно, состояние, я ж кажу, словами не передати. І вони тільки ночі це робили.
На Вінниччині родина Тімофєєвих вже 9 місяців і весь цей час відчувають себе як вдома.
Оцю квартиру нашу благоустроєна, що таке для такої хворої людини і вода, і каналізація, і мені ж яка допомога.
Наталія Іванівна показує інвалідний візок, в якому її чоловіка забирали з Нікополя. Старенький, дірявий, людину він вже витримувати не міг.
Сама оце понатягувала, бо ну а що робити? О, і сідушку клала, ну я вже боялась, він же, якщо впаде, як я його?
Про свою біду розказали координатору гумштабу. І за кілька днів Віктор Пигуля привіз їм новий візок, який, жартуючи, в родині називають бронетранспортером.
Якраз по його весу, він же не маленький хлопчик у нас. Во, і дуже зручно, і спинка туди от кидається, і сюди от кидається, і це, куди якої хочеш, можна і лежати у ньому.
Від міжрегіонального гумштабу родина регулярно отримує ще й продуктові набори та засоби гігієни. Те, чого на пенсію не накупишся.
Координаційний штаб, він завжди, ну, ще з часу його створення, така і задумка була допомагати, чим можемо тим людям, які зараз, на жаль, змушені покинути свої домівки і десь шукати прихистку, тому що це небезпечно. Тому завжди ця робота робилася і вона буде продовжуватись робитись, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася.
Переселенці зізнаються, прямуючи на Вінниччину, навіть не сподівались на таку мегаопіку.
Важливо, що ти не відчуваєш, що ти один, що ти кинутий в біді, ти відчуваєш підтримку від цих людей, від цього штабу.
Да, не кинути.
І завдячуючи їм, отакі, як ми, чувствують, що вони потрібні, хоч ми вже й пенсіонери глибокі. Так що дуже велика подяка і низький уклін цим людям. І знаєте, що дуже Ну, імпонує мені люди діла, не слова. Сказали, це ми можемо, зробили. Багато не говорять, а багато роблять. Це дорого стоїть.
Надійне плече підтримки додає оптимізму. І щоб не опускати носа, пенсіонери постійно жартують.
Знаєте, ми от друг на дружку то стібаємося, і це, мабуть, дає сили. Бо ми розуміємо, кажуть, якщо ти не можеш змінити обставини, поміняй відношення. Ну, що ми можемо зробити? Я кажу, ми, звісно, дуже часто плачемо. Даже від...
Ты плачешь.
<laughs> І ти плачеш.
А я смеюсь.
Не надо, аж взахлеб, давится, давится, он же мужчина, а тут я сопли развесила. Вот. І це дає, наверное, і надія є.
Родина зізналась, що прожили гарне життя. В минулому вони однокласники і всю юність навіть уявити не могли, що стануть подружжям.
Я терпеть не могла. Я була тихе, скромний, худенький, а он такой був спортсмен, лідер, боксер, і дівчата табуном бігали. А я була худеньке, <laughs> я була худеньке, маленьке.
Ой, ой, ой.
Щастя у дрібницях, і вони їх знаходять. Перестали боятись гуркоту мотоблоків, які нагадували обстріли. Мають облаштований виїзд для прогулянок, гарних сусідів, котрі приносять городину та консервацію. І дуже сподіваються на перемогу наших збройних сил і підтримку гумштабу, на яких тримається нині всесвіт тисяч українських родин.